Телефонний дзвінок ціною дванадцять тисяч гривень. У Івано-Франківську вкотре розгорнули свою діяльність так звані банківські шахраї. Нещодавно на таку аферу попався один з місцевих мешканців. Йому зателефонував незнайомець та представився працівником банку. Тож чоловік без вагань надав зловмиснику усі особисті дані. Кіберполіція застерігає франківців: жодна комерційна установа України не має повноважень вимагати у клієнтів ні номер картки, ні тим паче пароль.
Основне, ні в якому разі не зберігати карточку разом з пін-кодом. Пін-код краще запам'ятати, і щоб його фізично не існувало ніде. Номер карткового рахунку, термін дії картки і на звороті код підтвердження платежів, Ц В, Ц В Ц код. Ну, номер рахунку, в принципі, можна дати, якщо ви знаєте, кому ви його даєте. Цього недостатньо для того, щоб вчинити якісь дії з карткою. Але проте, якщо комусь вже повідомив номер картки, чекайте на те, що можуть бути дзвінки і спрямовані на шахрайське заволодіння карткою.
Представники кіберполіції кажуть, сучасні цифрові технології полегшують життя не лише клієнтам банку, але й шахраям.
Злочинці використовують легальні схеми виводу коштів. Тобто вони використовують або спосіб шляхом здійснення мобільних платежів, це оплата різних послуг через мережу інтернет. Далі використовують послуги перерахунку коштів, переказу коштів і так само використовують можливості операції без картки безпосередньо в банкоматі. Банк, як комерційна структура, яка діє на користь свого клієнта, вона створює різні умови для полегшення і зручності користування продуктами. І злочинці використовують ці функції, так, для своїх злочинних цілей.
Необачність франківця вилилась йому у кругленьку суму, проте правоохоронці заспокоюють, надія повернути власні гроші таки є, адже вистежують телефонних аферистів уже не вперше. Та додають, усі афери з банківськими картками проводяться з інших областей. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.